Грек з душею українця. Так називали видатного історика та композитора Миколу Аркаса. Завдяки своїй матері українці Микола з дитинства закохався у той край, де він жив. Служачи, як і його батько адмірал на флоті, свій вільний час Аркас присвячує збиранню і запису народних мелодій і вивченню історії України. В Миколаєві він став одним із засновників та головою товариства «Просвіта». Микола Миколайович записав та обробив чимало народних пісень, романсів. Головним музичним твором Аркаса є опера «Катерина» за одноіменною поемою Тараса Шевченка. Вона вперше була поставлена Марком Кропивницьким у Москві. Нині ім'я цього діяча відоме завдяки його популярній книзі «Історія України Русі». Перед автором опери «Катерина» треба зняти шапку і вклонитися. У цьому велич і Шевченка, і Аркаса.